Всім привіт! Радий вітати на SlavCO Show. Пройшов черговий тиждень. Тиждень знову непростий. Біткоін скакав вгору, вниз, частіше вниз. Доходив майже до 74 тисячі. Було дуже багато ліквідацій. Ну, у нас стратегії такі, що нас ліквіднути не може. По крайній мірі, я не бачу, як нас може ліквіднути. І незважаючи на те, що біткоін дуже сильно просів від відкриття тижня до закриття тижня, відкривався десь на 83 з копійками, а закрився там 81. Нам вдалося відіграти тиждень майже в нуль в доларі і гарно прорости в біткоїні. Наш бюджет біткоїнів вже понад 2 біткоїна. Це реально дуже круто. Так що я вважаю, що тиждень ми пройшли гарно. Поїхали далі. Сьогодні я хочу поговорити про те, що відбувалося цього тижня, чому це відбувалося і що з цим робити. Ви бачили всі сильні падіння, сильні рости. Все це відбувалося на фоні заяв офіційних осіб США про накладання мита, про відтермінування накладання мита, про якісь перемовини, все якось дуже сумбурно. І біткоін, так само як фондовий ринок, дуже активно на це реагував. Що відбувалося з альткоїном, я навіть говорити не буду. Там взагалі просто жах. Ми з вами торгуємо біткоїном і говоримо про біткоін. Пройшли значні ліквідації. За деякими даними, ліквіднуло більше як на 1,5 мільярда доларів. Це якраз на падінні, 3 дні тому було до 74 з копійками тисячі доларів. Хтось втратив значну частину депозиту, хтось просто втратив стопи. <laughs> Причому стопи втратили як шортисти, так і лонгісти за рахунок шаленої волатильності і різких скачків курсу. Я не пригадую останнє, коли ринок був настільки маніпулятивний і настільки волатильний, як зараз. І, чесно кажучи, особисто я вважаю, що зараз процвітає інсайдерська торгівля. Ну, наприклад, трейдер, який знає буквально за кілька хвилин до заяви офіційних осіб США, що вони заявлять, він може відкрити позицію або в лонг, або в шорт, і відразу після заяви, буквально через 5 хвилин, коли ринок рухнеться у відомий йому бік, закрити цю угоду. Мені здається, що деякі люди цим займаються, хоча це і протизаконно. Дивіться, багато людей займаються класичним трейдингом. Це коли ти по теханалізу відкрив позицію в лонг чи в шорт, поставив take profit, поставив стоп-лосс і чекаєш спрацювання одного чи іншого. Мені здається, я майже впевнений, що такий трейдинг на цьому ринку не працює. Адже стоп-лоси будуть братися дуже, дуже багато і дуже часто. Якщо ставити маленькі тейк-профіти, то біржові комісії з'їдять значну частину доходу.
Ринок дуже складний, дуже волатильний, досить важко зрозуміти трендовий рух і взяти хороший профіт. І, в принципі, торгувати класично, по класиці, ну, я зараз не бачу змісту. По крайній мірі, якщо ми хочемо торгувати профітно. Як би я радив торгувати початківцям? Чесно кажучи, зараз хороший час інвестувати в біткоін, незважаючи на паніку, незважаючи на страх, який панує на ринку. Адже всі ми знаємо, що найкращі інвестиції – це коли переважна більшість людей бояться, коли в страху, коли в паніці. І, як казали відомі інвестори, що інвестувати найкращий час – це коли на ринку кров, паніка, <laughs> навіть якщо ця кров твоя, все одно треба в цей час інвестувати. Що я вам раджу? Я вам раджу, перше, торгувати тільки на споті, інвестувати тільки у біткоін, трейдити виключно парою біткоін до стейблкоїна, не бавитися трейдингом, наприклад, ефіріум до біткоїна або якісь щиткоїни до біткоїна. Повірте, ви там не заробите. І також можна використовувати прості спотові грід-боти, але тільки як продовження власної стратегії інвестування. У попередньому випуску SlavCO Show ми з вами запускали такого бота, а зараз давайте подивимося на його результати. Погнали! І так, ми з вами на біржі Binance, де тиждень тому ми запустили з вами торговельного бота. Ось цей бот, біткоін до FDUSD. Ми туди поставили 5000 доларів на цього бота. Поки що маємо результат плюс 131 долар 60 центів. Подивимося, що тут відбувається. Нагадаємо налаштування нашого бота. Вони наступні. Коридор торгівлі у нас був від 75 тисяч до 95 тисяч доларів. Бачите? І біткоін провалювався аж під 75 тисяч за цей тиждень. До 95 ще, звичайно, не доходив. Крок торгівлі у нас 2000 доларів. Бачите, зараз стоять ордери на покупку 75 тисяч купити по 77, по 79, по 71. Продати стоїть від 85 до 95. Це поточний стан бота. І подивіться, що він, давайте так ще раз, що він напрацював. Загальний профіт зараз 132 долара, з них grid профіт 117 доларів. Grid – це профіт від коливань. Це коли нам вдалося купити біткоін і продати біткоін дорожчий, і це фактично вже зафіксований прибуток.
Floating point, floating profit – це профіт, отриманий від зміни курсу. Тобто ми, коли запускали цей бот, то курс був от стартовий 83,059, зараз трошки вище, зараз 83 500, 83 600 в цих межах. Це такий floating profit. І дивіться внизу історія торгівлі. Ось у нас велика кількість ордерів, які спрацювали, які дали нам профіт. Ось було куплено по 81 тисячі, продано по 83. Ця пара ордерів дала нам профіт 11,68 долара. Ще таке саме. Ще, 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 ще. Ось бот працює. Також цей бот показує, що якщо він буде працювати так далі, тобто якщо біткоін матиме подібну волатильність і не виходитиме з меж коридору 75 тисяч-95 тисяч, то ми отримаємо 167% річних. Ця сума, звичайно, завищена, ну, тому що я думаю, що всі ми в адекваті розуміємо, що рік не буде біткоін в цьому коридорі торгуватися. Він вискочить з нього або вгору, або вниз. Тому реальна прибутковість таких ботів нижча, але отримати 30-40% річних – це цілком реально при спокійному грамотному запуску. Поїхали далі. А тепер традиційно дамо прогноз на ринок. Індикатор страху та жадібності, головний наш індикатор, все ще знаходиться в стані страху і заходив в екстремальний страх. Це чудовий час для інвестицій. І особисто я слабо вірю, що при таких значеннях цього індикатора ринок сильно впаде. Хоча цього тижня ринок сильно падав. Правда, ви бачите, що він відновився. Тому я все ще очікую певного зростання. Мої позиції в основному зараз лонгові. І я вірю, що ринок дещо відновиться. Ви ж свої торгові рішення маєте приймати самі, ґрунтуватися виключно на власних розрахунках, бути обережними і розумними. Люблю вас, па-па цьом, до нових зустрічей, see you!